На прес-конференції у Сімферополі глава виборчої комісії Криму заявив, що вони не запрошують спостерігачів ОБСЄ на референдум. Михайло Малишев наголосив на тому, що подібні місіонери упереджено ставляться до референдуму, тому такі гості не бажані. Крім цього, глава виборчої комісії Криму показав зразок бюлетеня, в якому надруковано два запитання. Перше: чи хочете ви, щоб Крим був автономією в складі Росії? Друге: чи хочете ви, щоб Крим був автономією в складі України?
Отозвались наблюдатели из Израиля, Соединенных Штатов Америки, Франции, Германии, Италии, Австрии, Венгрии, Чехии, Испании и Греции, и еще ряда других стран. Понимаете, вот мне, откровенно говоря, не очень понятно, как могут участвовать в качестве наблюдателей те люди, которые уже заранее объявили наш референдум нелегитимным. Если он сказал слово о том, что он нелегитимен, так какой же смысл ему приезжать и осуществлять контроль и наблюдение, если уже предвзятость заложена до еще этого момента. Но это их право. Опять же таки, если такие обращения будут, комиссия, естественно, будет эти вопросы рассматривать в соответствии с тем положением, которое у нас есть.
В Австрії заарештували відомого українського олігарха Дмитра Фірташа. Австрійська поліція затримала 48-річного бізнесмена у Відні за запитом ФБР. Арешт відбувся без інцидентів, незважаючи на те, що у багатія були охоронці. Фірташа підозрюють у причетності до створення організованої злочинної групи. Він перебуває під слідством ФБР з 2006 року. Український олігарх посідає четверте місце в рейтингу найбагатших людей України зі статком більше 3 мільярдів доларів. У 2004 році Дмитро Фірташ спільно з «Газпромом» створив компанію «Росукренерго» для здійснення транзиту газу в Україну і до країн Євросоюзу. Рік тому бізнесмен придбав холдинг «Інтермедіа Груп».
У Білому домі відбулася зустріч президента США з прем'єр-міністром України. Переговори відбулися у овальному кабінеті Білого дому. У ході перемовин Барак Обама заявив про незаконність кримського референдуму. За його словами, США і інші країни світу зроблять так, що Росія дорого заплатить, якщо продовжить свою тактику щодо України. Арсеній Яценюк наголосив на тому, що Україна ніколи не здасться у боротьбі за свою територію.
We will continue to say to the Russian government that if it continues on the path that it is on, then not only us, but the international community, the European Union and others will be forced to apply a cost to Russia's violations of
Ми і надалі говоритимемо російському керівництву, що у разі продовження своєї тактики щодо України, міжнародна спільнота, Європейський Союз і ще багато країн будуть змушені застосувати серйозні санкції через порушення Російською Федерацією міжнародного права та зазіхання на українські території.
Ми боремося за нашу незалежність, ми боремося за наш суверенітет, і ми ніколи не здамося.
We fight for our freedom, we fight for our independence, we fight for our sovereignty, and we will never surrender.
Моя країна стикнулася з багатьма проблемами.
My country has faced a number of challenges.
Військовий конфлікт – найважливіше питання. Ми закликаємо Росію дотримуватися своїх міжнародних зобов'язань і відкликати свої збройні сили до казарм.
The military one is a key challenge, and we urge Russia to stick to its international obligations, to pull back its military barracks, and to start a dialogue.
Потрібно розпочати діалог без будь-якої зброї, без військових, без танків, але за допомогою дипломатичних і політичних інструментів.
With no guns, with no military.
Держсекретар США Джон Керрі зустрівся з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Політики обговорили можливі варіанти розв'язання кримської ситуації. Після перемовин прем'єр-міністр України вирушив до Білого дому на зустріч із президентом США. Також Яценюк зустрівся з конгресменами, представниками Міжнародного валютного фонду та Світового банку. У результаті Сенат США схвалив законопроект про введення санкцій проти Російської Федерації, а також про надання Києву кредитних гарантій на суму в 1 мільярд доларів. Окрім цього, додатково пропонується виділення 50 мільйонів доларів на зміцнення громадянського суспільства в Україні та ще 150 мільйонів на розширення співпраці США з їхніми східноєвропейськими партнерами в галузі безпеки.
На прес-конференції у Варшаві Дональд Туск і Ангела Меркель заявили про підписання політичної частини угоди про асоціацію між ЄС і Україною. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що підписання відбудеться вже наступного тижня, 19-20 березня, під час саміту ЄС. Політична частина цієї угоди передбачає тісне співробітництво з Євросоюзом у сфері зовнішньої та внутрішньої політики. У свою чергу канцлер Німеччини Ангела Меркель нагадала, що з понеділка санкції проти Росії наберуть чинності. Текст документу вже узгодили. На 7 сторінках йдеться про замороження активів і скасування віз російським чиновникам. Майже тиждень тому ми сказали, якщо не буде жодних зрушень, ми вдаватимемося до подальших кроків.
Wir haben letzte Woche, das heißt also fast vor einer Woche, gesagt, wenn das nicht innerhalb von wenigen Tagen zu einem Erfolg führt, dann müssen wir eine zweite Stufe von Sanktionen mit in Betracht ziehen.
Минуло 6 днів, і мусимо визнати, що, незважаючи на чергові спроби, контактна група не була створена, тому ми мусимо готуватися до другого етапу санкцій.
Es sind seitdem 6 Tage vergangen und wir müssen erkennen, obwohl wir immer weiter diese Versuche auch unternehmen werden, eine solche Kontaktgruppe einzusetzen, dass wir keine Fortschritte gemacht haben.
Ми домовилися про те, що політична частина угоди про асоціацію має бути підписана якомога швидше, тому ми зробимо все можливе, щоб підписати її під час наступного саміту ЄС.
Dann müssen wir eine zweite Stufe von Sanktionen mit in Betracht ziehen. Es sind seitdem
Лідер правого сектора дав інтерв'ю, в якому розповів про український націоналізм. Також Дмитро Ярош заявив про свій намір йти у президенти та брати участь у київських і парламентських виборах. Окрім цього, Ярош зазначив, що зовсім не здивувався через свій заочний арешт Росією. Він наголосив на тому, що рішення Російської Федерації не має для нього жодного значення.
Російська пропаганда, вона багатогранна, і одним із стереотипів, які нав'язуються, ну, в першу чергу в Росії через засоби масової інформації, це те, що українські націоналісти – це фашисти, ксенофоби і так далі. Ми завжди чітко відповідаємо на ці питання. Український націоналізм не має жодного відношення ні до націонал-соціалізму німецького, ні до фашизму італійського, ні до інших якихось політичних або ідеологічних закордонних течій. Українські націоналісти в роки Другої світової війни і після неї боролись за державну незалежність України. Відповідно, і для нас найголовніше завдання – це вибороти українську самостійну соборну державу. Найкращим підтвердженням моїх слів є те, що в правому секторі є представники абсолютно різних національностей. Є і росіяни, є і євреї, є величезна частина російськомовних людей, і ніяких суперечностей <laughs> немає. Ми підемо в політику. Якщо встигнемо, будемо брати участь в київських виборах місцевих, будемо брати, як я вже говорив, в президентській кампанії, потім в парламентській кампанії.
16 марта Автономная Республика Крым может допустить большую ошибку. Нелегитимный референдум, придуманный самозванной властью и под прикрытием чужой армии, не имеет никакого отношения к интересам крымчан. Ложью и пропагандой вас принуждают стать соучастниками раскола Украины. При этом Крым превращают в горячую точку, а в зоне военного противостояния тяжело представить курортный сезон, гарантированную работу, зарплаты, социальные выплаты. Бойкотируйте незаконный референдум, не помогайте в его организации, не голосуйте. Крым не должен превратиться в Абхазию, Южную Осетию или Приднестровье, которые все еще ждут той баснословной помощи, которую когда-то им обещала Россия.
Представники ОБСЄ прибули до Донецька після того, як їх не впустили до Криму. Автобус зі спостерігачами приїхав до одного з місцевих готелів, де й розмістилися іноземні діячі. Наразі місія з 26 військовослужбовців із різних країн спостерігає за військовою та напіввійськовою діяльністю на території Східної України. Нагадаємо, що представники ОБСЄ декілька разів намагалися потрапити на Кримський півострів для розслідування ситуації, але їм на перешкоді ставали озброєні військовики. Після цього українська влада попросила простежити за ситуацією у східній частині України.
We do everything according to their program, mainly in eastern part means that we're visiting different military, paramilitary organizations, units, to see what situation at that unit.
Ми діємо відповідно до програми ОБСЄ, яка передбачає відвідування у східній частині України різних військових підрозділів для визначення ситуації, що склалася на цій території. Сьогодні був перший день нашої місії. Ми щойно відвідали два військових об'єкти та побачили, що немає жодної військової діяльності.
Today it was the first day on the extended area.
Секретар РНБО Андрій Парубій дав наказ створити Національну гвардію. До неї увійде 20 тисяч осіб, у тому числі добровольці та самооборона Майдану. За словами Парубія, до українських військкоматів уже звернулися 40 тисяч бажаючих. Відповідно до законопроекту, Національна гвардія підпорядковуватиметься Міністерству внутрішніх справ України. Вже незабаром розпочнуться тренування новоствореної структури.
І серед тих функцій нових, які будуть надані для Національної гвардії України, це буде забезпечення державної безпеки і захисту державного кордону, припинення терористичної діяльності, діяльності незаконних воєнізованих або збройних формувань, терористичних організацій, організованих груп та злочинних організацій. І ми плануємо також 20 тисяч чоловік для призову в Національну гвардію України. І хочу повідомити, вже від завтра розпочинається навчання для тих активістів, які були на Майдані, в тому числі і самооборони Майдану, для підготовки до їхньої участі і призову до Національної гвардії України.
Німеччина забрала на лікування 24 активістів, які постраждали під час сутичок на Євромайдані. Спеціально обладнаний літак на борту з пораненими прилетів до Берліна, звідки хворих розвезли по різних лікарнях. Деякі з демонстрантів пройдуть курс реабілітації у відомій клініці Шаріте, де наразі перебуває Юлія Тимошенко.
Tragischen Ereignissen auf dem Maidan am 18.
Під час трагічних подій на Майдані Незалежності 18 та 20 лютого більше сотні людей загинули, майже тисячі демонстрантів отримали тяжкі поранення.
und 20. Februar haben fast 100 Menschen ihr Leben verloren, fast 1000 wurden schwer verletzt.
У відповідь на прохання українського парламенту 24 поранені активісти відлітають до Берліна на лікування.
Auf Bitte der Werchowna Rada werden gleich 24 Verletzte mit der
Росія розпочала військові навчання вздовж кордонів із Україною. Підрозділи Збройних сил Російської Федерації нарощують інтенсивність польових занять на полігонах Ростовської, Белгородської, Тамбовської та Курської областей. За словами прес-служби Міністерства оборони РФ, мета таких заходів – усебічна перевірка злагодженості підрозділів і виконання навально-бойових завдань на невідомій місцевості та невипробуваних полігонах. Військові навчання триватимуть до кінця березня.